Після того, як начальник Костянтинівського міськвідділу Володимир Гончаров очолив Артемівський кущ, у підпорядкуванні якого опинилися також Костянтинівка, Дружківка та Дзержинськ, начальником відділення поліції Костянтинівки призначено Олександра Косенка. Олександр Андрійович продовжує традицію, започатковану Гончаровим, щотижневих зустрічей з громадськістю та засобами масової інформації. На останньому брифінгу також були присутні заступники та керівники відділів. Про поточну криміногенну ситуацію доповів заступник начальника відділення поліції Артем Кузнєцов.
В селе Тарасовка у нас задокументирован факт незаконного оборота оружия. У жителя села изъято две гранаты и боеприпасы. Э, Порядка семидесяти патронов, которые последний хранил по месту жительства, перед, перед этим он нашел. Цель хранения он пояснить не мог.
А новопризначений начальник відділення пообіцяв масштабну боротьбу з нелегальним продажем алкогольних та тютюнових виробів. Також Олександр Косенко відповів на запитання представників громадськості, чому їх не запрошують на знищення контрафактної продукції.
Мы можем выполнить постанову суда. Но не захотелось мне, я даю команду уничтожить, или там вам захотелось, но такого не будет.
Під контролем громадськості є розслідування за фактами, оприлюдненими начальником управління освіти Ольгою Барабаш.
Чтобы на каждом брифинге следователь э, объясняла, значит, кого она опросила и так далее. Э, Уже прошло, боль- э, пошел третий месяц, то есть уже пора выносить решение. Либо закрывать, либо э, возбуждать уголовное производство. Вот пусть э, она придет, э, эта следователь Анатольевна, и расскажет, кого она опросила. Э, Я не требую выдачи тайны следствия.
Были допрошены представители міської ради, э, представители СЭЗа, началь, ну, представители отдела образования. То есть допросы ведутся.
Ще одна проблема, яку порушували на брифінгу – відсутність субвенцій на пільговий проїзд працівників поліції у міських автобусах.
Вот такая теперь ситуация. Возить, не возить.
Свою позицію щодо цього висловив водій маршрутки.
Прекрасно понимаю, что он еще не полицейский, не имеет зарплату восемь тысяч. Совершенно согласен. Но дело в том, что они сами говорят: я еду на работу, я еду с работы. П- Сам милиционер это все говорит.
С базара еду.
Я не... Мне и не надо его денег. Ты просто спасибо скажи. По идее, ну нет же ж бесплатного труда у нас в стране. Я не должен ни для кого бесплатно работать, правильно?
За словами начальника відділу поліції, дана ситуація має бути урегульована представниками місцевої та державної влади.